Це у нас Марчик. В нього діагностували якраз от це генетичне захворювання Дюшена.
М'язову атрофію Дюшена у хлопчика діагностували цієї осені, проте батьки помічали, що щось не так з дитиною і раніше.
В рік і три ми замітили, що наша дитина зовсім не стрибає, тому що ми пробували його водити на батути, і це таке любима розвага дітей. І ми так зауважили, що інші дітки стрибають, а в нього є якийсь навіть страх до батуту. І ми спочатку зверталися до ортопеда, він нам сказав, що скоріш за все, що в дитини не сформований вестибулярний апарат до кінця, і з часом воно пройде.
Згодом почалися і інші проблеми. Зараз Марк відчуває слабкість в ногах і ділянці тазу.
Син дуже погано ходить по сходах, він дуже взагалі повільно пересувається навіть по вулиці, коли гуляє. Також в нього є така слабкість, що він може пройти і сказати: "Мама, я хочу на ручки". Велика проблема в тому, що це захворювання зараз воно починає тільки прогресувати і набирати обертів. Після 6 років іде дуже велике прогресування. І є випадки, коли дітки і 8 років вже в інвалідному візку, і на штучній вентиляції легень.
Зараз Марчик щодня займається спеціальними вправами та реабілітацією.
Ходив в садочок, з вересня якраз ми пішли в державний, йому дуже подобаються дітки і з дітками проводити час. Але, на жаль, з жовтня місяця, якраз коли нам вже сказали, що така в нас ситуація, ми постійно їздимо по лікарях, по реабілітаціях, плавання – це обов'язково, активність для нього обов'язково, тому у нас не зовсім виходить поєднувати і реабілітації, і садочок. Добре, тепер по килимку топаємо. Топ, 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 топ. Топ, топ, топ. Ура! До недавна це захворювання взагалі було невиліковне. Була підтримуюча терапія і постійні реабілітації для таких діток. Але, на жаль, навіть з цією терапією і реабілітацією дітки доживали до підліткового віку.
Врятувати Марчика і дозволити йому повноцінно жити може одна ін'єкція. Вартість ліків близько 3 мільйонів доларів.
Америка затвердила укол, називається він Елевідіс, це одноразова ін'єкція. І на сьогоднішній день це великий шанс спасти дитину. Цей укол є зовсім новим. Фактично його затвердили тільки позаминулого року в жовтні. І оскільки це новий укол, він є затверджений тільки у двох країнах на сьогоднішній день, це є Штати і це є Емірати. Ось тому Безкоштовно навіть десь в Європі його отримати неможливо, тому що його там просто немає в наявності. Вартість його 2,9 мільйонів, це нам поставили таку вартість Емірати. В Штатах він коштує 3,2 мільйони доларів.
Ця сума непосильна для сім'ї, тож на ліки для Марчика оголосили збір. Вколоти ліки необхідно до того, як хлопчику виповниться 5 років і 10 місяців.
Чим швидше його зробити, тим краще. Але оскільки це є препарат новий, тому на сьогоднішній день його дозволяють колоти від 4 років і до 5 років 10 місяців. То фактично в нас є від року до півтора, щоб зібрати ці кошти, щоб можна було його вилікувати.
Ой, щось там стукнуло. Не їде.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.